Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Осінь спустилась на теплі поля, ліс пофарбований мріє здаля, вітер холодний виє і гуде, зносить із дерева листя руде. Заглянемо, чим буде відзначено наступний осінній тиждень. В неділю 28 вересня професійне свято відзначають машинобудівники України. День дошкілля, поляки називають пшедшкольник, День доньки. 29 вересня – Всесвітній день серця, День отоларинголога, День пам'яті жертв Бабиного Яру. 30 вересня – День перекладача, Всеукраїнський день бібліотек, віри, надії й любові та їхньої матері Софії за старим календарем. 1 жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День ветерана, День людей похилого віку, День музики, День вегетаріанства, День геронтолога, Покрова за новим календарем. 2 жовтня – День уролога, День соціального педагога, Міжнародний день ненасильства, єврейське свято Йом Кіпур. 3 жовтня – День грибника, Всесвітній день усмішки, день народження обласної газети «Вільне життя». 4 жовтня – Всесвітній день тварин. 5 жовтня – День працівників освіти, День територіальної оборони України. А в ці дні народилися, залишили цей світ та сталися видатні події. 29 вересня 180 років від дня народження Івана Карповича Карпенка-Карого, справжнє прізвище Тобілевич, українського драматурга, режисера, прозаїка, одного з корифеїв українського побутового театру, народився в Херсонській губернії, нині Кіровоградщина. 29 вересня минає 95 років від дня смерті Іллі Ріпина, видатного художника-реаліста українського походження. Народився в Чугуєві на Харківщині.
Найвідоміша його картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану». В його доробку було дуже багато творів на українську тематику. 30 вересня 190 років від дня народження Федора Заревича, українського письменника, журналіста. Народився в містечку Славсько в Карпатах. 1 жовтня 1925 року під Львовом народилася наша краянка, діячка ОУН, лицарка Бронзового хреста заслуги УПА Марія Савчин, псевдо Марічка. 1 жовтня 1950 року в селі Настасові народився мистецтвознавець, фольклорист і педагог Олег Смоляк, ювіляр в нинішньому році. 1 жовтня 55 років від дня народження Святослава Сироти, українського футболіста, президента професійної футбольної ліги України 2005 та 2010 років, бійця ЗСУ. Народився в Києві. 2 жовтня 1865 року в Клювенцях на Гусятинщині народився композитор і диригент Денис Січинський. В Івано-Франківську йому встановлено пам'ятник. 2 жовтня 35 років тому у Києві розпочалася студентська революція на граніті. 2 жовтня 25 років тому помер Роман Андріяшик, наш земляк, український письменник, народився в селі Королівка на Борщівщині. 3 жовтня 1926 року в селі Саранчуках на Бережанщині народився диригент, педагог, музично-громадський діяч в Канаді Василь Климків. 4 жовтня 1868 року в селі Кип'ячка поблизу Тернополя народився український літературознавець, фольклорист, мовознавець, письменник і громадський діяч, доктор філософії, декан і проректор Львівського університету імені Івана Франка Кирило Студинський. Був знищений НКВС разом із сином Івана Франка Петром. В Тернополі названо його іменем вулицю. 4 жовтня минає 140 років від дня народження Дмитра Андрусенка, українського кобзаря, Народився в містечку Решетилівка на Полтавщині. 4 жовтня минає 95 років від дня смерті Олени Пчілки, Ольги Петрівни Косач-Драгоманової, матері Лесі Українки, української письменниці, етнографки, перекладачки, громадської діячки. Народилася поблизу Гадяча на Полтавщині. 5 жовтня 95 років від дня народження Павла Поповича, українського льотчика-космонавта, який виконав у польоті українську народну пісню «Дивлюсь я на небо». Народився на Київщині. 5 жовтня 1955 року на Львівщині народився наш краянин, поет і громадський та культурний діяч Богдан Андрусяк. Знай наших. Корифею українського театру 180. Іван Тобілевич, відомий під псевдонімом Карпенко Карий, народився в тодішній Херсонській губернії, нині це Кіровоградська область, 29 вересня 1845 року в родині зубожілого дрібного шляхтиця Карпа Тобілевича, котрий був правителем поміщицького маєтку. Іван навчався у Бобринецькому повітовому училищі. З 1859 року працював писарчуком, канцеляристом, потім у повітовому суді. У 1870 році одружився з Надією Тарковською, у посаг отримавши родинний хутір. У шлюбі народилося семеро дітей. Через 11 років дружина померла. Наступного року померла й дочка Галина. У 1883 році відбувся літературний дебют Івана Тобілевича в альманасі «Рада» оповіданням «Новообранець» за підписом Гнат Карий. Згодом він вступив до театральної трупи Михайла Старицького й одружився з хористкою трупи Софією Дідковською. Через рік був засланий до Новочеркаська, де працював ковалем. Пізніше відкрив політурну майстерню. У засланні написав свою першу драму «Чабан» та кілька п'єс. У 1887 році Отримавши дозвіл на звільнення, повернувся з дружиною Софією в Україну. Через рік з Карпенка Карого зняли гласний нагляд. Він вступив до трупи свого брата Миколи Садовського, пізніше до трупи іншого брата Панаса Саксаганського. Саме Карпенко Карий, зокрема й власними творами, утвердив жанр комедії українській літературі. На честь відомого драматурга Івана Тобілевича названо Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого. Іван Карпенко Карий не лише писав п'єси, а й грав у них. 15 вересня 1907 року у 61 рік від раку печінки помер. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Кінець вересня і початок жовтня будуть проходити на зростаючому місяці. 4 жовтня день вдалий, 29 вересня день напружений, всі інші дні тижня середні. 29 і 30 вересня уважно за кермом. Ці дати вдалі для відвідування перукаря, можна займатися очисткою організму, особливо шкіри, усіма косметичними процедурами. Утримайтеся від підписання угод. Перенесіть їх на перші числа жовтня. Можуть виникати сварки через дрібниці і непорозуміння як в сім'ї, так і на роботі. Ділову активність у п'ятницю краще обмежити. У суботу 4 жовтня і в неділю 5 жовтня складно буде контактувати з жінками, навіть і на любовну тему. 4 жовтня день сприятливий для висадження часнику, цибулі і посіву моркви і петрушки під зиму, посадки дерев і кущів, обгортання рослин, що чутливі до морозів. Овен. Ви краще за всіх знаєте, що відчуваєте і що вам потрібно. Ніхто інший не здатний зрозуміти ваші емоції глибше, ніж ви самі. Прислухайтеся до себе чесно, уважно, серйозно. Зробіть те, що важливо тільки для вас, навіть якщо це щось потаємне. Телець. Робіть те, що вже працює на благо. Розвивайте одну добру звичку на її основі.
вибудовуйте інші. Це шлях до стабільного внутрішнього балансу. Близнята. Цей тиждень для експериментів. Пробуйте все, що здається цікавим, навіть дрібниці. Щось приживеться, щось ні. Але в динаміці ви знайдете своє. Рак. Старі рани можуть нагадати про себе через нові ситуації. Поговоріть з собою доброзичливо, підтримай себе. Це принесе внутрішній спокій і м'яке зцілення. Лев. Увімкніть свій азарт, спорт, нові виклики, командна робота – все це вам підходить. Визначте мету і працюйте на результат. Через активність ви почуватиметеся на висоті. Діва. Настав час розв'язати довгострокову проблему у фінансах, побуті або роботі. Стрес виснажує, але дії знижують його силу. Зробіть перший практичний крок до вирішення. Терези. Час трохи розвантажитися. Ігри, креативні ідеї та легковажні ритуали повернуть вам легкість. Додайте більше радості, і темрява розвіється. Скорпіон. Тиждень для нових почуттів, романтика, дружба або душевна близькість. Це може бути нова людина, народження дитини або навіть новий улюбленець. Щось світле і радісне входить у ваше життя. Стрілець. Вам занадто розсіяно, багато справ, мало фокусу, час визначити пріоритети та відкласти зайве. Зосередьтеся на головному і відчуєте внутрішній порядок. Це поверне вам енергію і впевненість. Козоріг. Вода, рух, емоційна підтримка, сон і натхнення – все має значення. Будьте ніжними до себе і поступово змінюйте те, що потребує уваги. Це не слабкість, це мудрість. Водолій. Вам потрібна чітка мета, та, що надихає та веде вперед. Без вектора руху ви можете втратити тонус. Почніть будувати своє майбутнє вже цього тижня. Ставте цілі і рухайтеся до нових упевнено і системно. Риби. Цей тиждень про глибокі зв'язки з близькими.
Визначте, що саме вас зближує: розмови, пригоди, тиша чи спільні вечері. Віддаючи любов, не забувайте приймати її. Гармонія у стосунках – це джерело вашого щастя. Побачимось!